Ситуація достатньо напружена зараз у відносинах НАТО і е, Росія, хоча би тому, що от вони постійно говорять про ризики ескалації, переростання конфлікту у щось більше, маючи на увазі НАТО і е, Росію. Ну і загалом дуже обережно ставляться до всього, що може спровокувати Росію. Так, принаймні, вважають наші союзники і партнери. І на цьому фоні от відбувається саміт. Дуже цікавим мало би бути рішення або спільне комюніке про те, як вони бачать майбутнє членство України в НАТО. Точних заяв і офіційних заяв по цьому ще немає, тому що, знову ж таки, його мають сформувати відповідно, так, щоб і Путіну сигнали і заяви передати, про які говорив Байден, що їх буде, перепрошую, Кірбі про це говорив, що їх буде багато і чітко для Путіна. Ну і зрештою засвідчити перед Україною довгострокову підтримку, яка так чи інакше не має в майбутньому призвести до ескалації більш великої, тобто протистояння Північно-Атлантичного альянсу з одного боку, перепрошую, і Росії з іншого. Але сі ен ен написали дуже цікаву, дуже цікаву статтю. Вони пишуть, що в проєкті комюніке саміту НАТО у Вашингтоні шлях України до альянсу визначений як незворотній. Про це сі ен ен повідомили три одразу джерела, які обізнані із ситуацією, але імен цих джерел не повідомляється. Тобто це анонімні джерела. Питання про те, наскільки сильні обіцянки надати Україні щодо її майбутнього членства в НАТО, стало ключовим джерелом дебатів між членами Альянсу, яких є тридцять два. І це відбувалося на фоні того, напередодні, точніше, початку того саміту. Остаточний текст комюніке ще може змінитися, але навіть формулювання про незворотній шлях стане важливим сигналом для Києва і Москви. Офіційний Київ наполягав на згадці про незворотність євроатлантичного курсу України у рішенні цього саміту. Неназваний американський посадовець, на якого посилаються журналісти сі ен ен, сказав, що Білий дім підтримає використання цього слова в остаточному комюніке, якщо у документі також буде підтверджено, що робота України над демократичними реформами має тривати. За словами посадовця, остаточна версія документа міститиме тоді такий пункт. У той час багато членів НАТО з Європи наголошують на необхідності чітких формулювань щодо можливого майбутнього України в Альянсі. Офіційні особи Сполучених Штатів та Німеччини прописа... пропонували описати в комюніке міст до членства НАТО для України. Водночас офіційні особи також підкреслюють важливість відчутних заходів на підтримку боротьби Києва з Росією. Йдеться перш за все про виділення допомоги у довгостроковій перспективі і, зрештою, рішення підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно для того, аби Україна не просто вистояла, але і перемогла Російську Федерацію. Високопоставлений представник адміністрації Сполучених Штатів заявив у п'ятницю, що Альянс зробить важливі нові оголошення про те, як ми збільшуємо військову, політичну і фінансову підтримку України з боку НАТО. І це все відбуватиметься в рамках оцього українського мосту до Північно-Атлантичного альянсу.